Добренького дня. Лежить пакетик, воно, бачите. До нас знов приїхав подарунок у виді рибки кефаль, п'ять штучок, свіженька, водорослі, тільки з моря. Позвонили, сказали Валі, хай мама виходить. Ми зараз вам привеземо трошечки от такої смакоти. Треба мені її почистити. Я якраз говорила по телефону з Танею своєю. Каже, візьми з чайника, кип'ятком так легенько помий, полий, і воно відстане зразу. Але я вам зараз ще щось покажу. Це ще не все. Вже я пострадала. <laughs> Ой, Боже, зараз я покажу вам. Вже я пострадала, мене внук спасав. О, гляньте, кусочки. Вони всі живі. Дивіться. Як клешнею мене вчепився. Боже, я кричала криком не... О, бачите, як вони пощіплювались. Ой, зараз буде знов таке саме, бачите? То це внук узяв. Внук узяв такі оці штуки. Дивіться, бачите? Морди які. Вечором будемо варити. Що ти тут розляглася? <laughs> Один розлігся. Крабики теж щинув ще. О, клешню згубив. Так тобі треба. Дивіться, оце тут очі. Гляньте, бачите? Око, одне, друге. І оце, гляньте, на який рот у них. Ой, який в них рот! Але він мене не ротом, він мене оцими двома клешнями передніми схопив за пальця. Дивіться, показую. Дивіться, з одної сторони прокусив, і з другої сторони прокусив. І то я тако тіліпала рукою. Я ж не ждала таке. Я якраз з дочкою по телефону говорила, з Танею своєю. Кажу: «Тань, дивися, що принесли нам». І хотіла з торби достати таку рукою одного краба, показати. Як вчепився в руку. І що це ти там? Гляньте но, який рот. О, закрив. Бачите, як щепив. Один раз показала, і тут воно рот, бачите. О, око. Отакі крабища вреднющі. Бачите, вечором ми їх зваримо і з'їмо. А рибку зараз я, так як Таня каже, обдам кип'яточком. Ага, дивіться, це в них. Бачите, що в них? Де воно? О! Як вам показати? Оцими щипцями.
Ох, ох, як заворушився. Мене, видно, оцімо клешнями хапнув. Бачите, які клешні? О. А дивіться, які тут зуби. Чи ж, о, бачите? О. Поняли? Оце мого пальця так були схопили. Мене туди палець попав. Я верещу, воно мене не пускає. А яке ж воно гостре. Морди. Отакі крабики маємо. І таку рибку маємо на подаруночок. Дуже приємно. Якщо людина дивиться, дуже дякую вам. От. Отака допомога українцям від українців. Бачите, треба жити зі всіма людьми дружно, відноситися так само, щось допомагати. От сьогодні я їздила в госпіталь, я прийшла рано до Валі, мені на 9 годин був талончик робити мамографію. Я зайшла до Валі, кажу, йду на зупинку, а вона якраз робить манікюр одній жінці, руминка вона. От, а вона каже: "Я зараз вас підвезу, я туди їду". Вона мене завезла. Потім я ще ждала результата, сиділа. Вона прийшла до мене, каже: "Почекаю і теж завезу назад до Валі в салон". Годину ми чекали, сиділи, вона завезла. Тільки я прийшла, дзвонить моя Настя, внучка з Мадрида, вона ж учиться, як ви всі знаєте, я вам розказувала. От, кажу: "Настя, мене тільки що возила". Вона: "Як її звати?" "Так-то, так-то". Кажу: "Валь, так її звати, так". Вона каже, Настя мені: "Та я її недавно, бабуся, в Картахену возила і ждала назад". Бачите, як робиться. Вдячність за вдячність. Людям роби добро, вони тобі теж зроблять, так і з цією рибою. Отаке. Як не чіпаєш, то вони. Бачите, знизу яка вона. О. Бери рибу кусай. Крабище. А оце передні такі здорові, а це задні такі плескатенькі, бачите? Ну, зварим, я вам покажу, що це ж воно та ікра, такі краби. Я тільки в китайському магазині отакі клешні їла, ну там, правда, здорові. А це живі. Не знаю, як їх правильно помить. Положить під кран, де помить, як їх помить. Включить воду холодну. І цим теж взяти і такого їх крутить, крутить. Бо ж, бачите, грязні. Оце то да. Да й таке, бачите, дев'ять штучок тут. Всі живі, всі. Ой, не крутить. Опа, <laughs> вилетів.
Іди назад сюди. Гарний такий. А ну дайте на я таку зараз зроблю. О, дивіться, ну. Якісь такі з синім відтінком. Вони лежать там такі червоні, поварені. А це свіженькі, які уси, воно, бачите? <laughs> Капець, ото я налякалася, слухайте. Я ж не знала, що їх не можна в руки брати. Таке, на цьому все. Я дуже рада. Будемо вечором їсти, варити і їсти, і покажу вам обов'язково оці крабики. А рибку зараз мушу стать почистити, щоб вона вже була готова, почищена в морозилці, знаєте. Потім так легше готувати. Ну, скоріше маю в виду готувати. Така рибьошечка, кефалька морська. Це не ця, що вирощують, знаєте, що то, ну, так як є таке, що там карпи, там ще щось, ще щось вирощують. А це риба з моря. Так само, як оці о вредоти. Тепер буду боятися крабів. Добренько, на цьому все. Миру нашій Україні, дорогенькій, тихого, мирного неба і всім вам здоров'ячка бажаю. Буду чистити цю рибку, знаєте.